Друзі мої, лише погляньте, що я для вас сьогодні приготував. У повному відео на YouTube можете переглянути від HydraPak, від цієї чудової фірми, дістав я декілька ємностей. Це, до речі, це м'які фляги для води. Дивіться, які хочете. чотири літри, три літри, ось такий колір, сіренький, це все м'яке, ось так воно складається. Бачите, ось цей чохольчик, так, сюди повністю ця пляшка влізає. Дуже класні. Ось така от прикольна Stash на один літр. Ось так вона виглядає, коли розкладається, ось так вона згортається. І ось така вона от буде. Дивіться, це просто топ. Будь ласка, Oakland, U S A. Але я думаю, що зроблено все одно, все одно десь в Китаї. Але це ж американська якість. Дивіться, які вони. Відразу всі ціни вам покажу. За моїм промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків. Посилання під великим відео я залишу. Дивіться, які. Літрова ось така. Ось з усіх цих показую мої. Ось ця моя і ось ця моя. Ось ця хоче моя дівчина придбати собі ось таку, тягати на роботу, каже, що ок. А ось ця літрова, вона для мене замала. Але тут є ось такий от прикольний носик, ну також вона крута, класна. Все це м'якеньке, ось таке прикольне. Переходьте на мій YouTube, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Будь ласка, я кожного дня знімаю відео, чекаю на вас на всіх. У мене цікаво. Також підписуйтесь на Instagram, на Telegram, всюди, всюди. Не цей. Мене не тіряйте ніде, не забувайте. Дякую.